Друзі, важкий стресовий період зараз, і нервова система наша просто виснажена. Для того, щоб підтримати нервову систему, психологічний стан, весь організм в цілому на рівні фізичному, потрібно вживати вітаміни та мінерали щоденно, додавати, щоб організм утримував свій баланс. І саме в природній формі, саме в формі, яка засвоюється повністю організмом, це наші живі соки. Наприклад, сік вітграс зелений, сік вітграс із паростків мікрозелені пшениці, він містить як і магній в природній формі, який заспокоює нашу нервову систему, релаксує, як всі вітаміни групи Б, які допомагають відновитись нервовим клітинам, допомагають відновитись нервовій системі, цинк, селен, калій, кальцій, всі вітаміни та мінерали, які потрібні людині в добовій нормі, це одна капсула 30 мл, повністю перекриває добову норму в вітамінах та мінералах, оцих мікронутрієнтах, яких потрібно 2 грами на добу.